Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Знаходжуся в Вашківці, Вижницький район, Чернівецька область. Ну що, друзі, крадіжки гравійно-піщаної суміші продовжуються. Ось, бачите? О. Поки мені зателефонували, поки встиг доїхати, вже втекли крадії, бачите? Це ось, підійду ближче, щоб ви бачили, що це брано екскаватором, що це техніку. Ось одні сліди, інші сліди і так по всьому березі. Ось. Щоб ви бачили, що це все копано екскаваторами. І так, друзі, по всій береговій смузі, скільки тут є. Вони беруть дрібне, щоб не сіяти. Ну, бачите, друзі, не встигаю вчасно відреагувати, бо, як я вам казав раніше, нагадаю, що я без транспорта. Поки знайду транспорт, поки доберуся, вже, бачите, не встигаю нічого. Ну, ну, нічого страшного, будемо це все документувати, будемо писати заяви. Лише одно не розумію, як наша недополіція не чує, що тут гуркотять трактора, гуркотять е, вантажні автомобілі, і це ніхто нічого не бачить. І наша чудова поліція ніяк не реагує. Всім гарного дня.